Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військові дослідники говорять про серйозні наслідки для російських військ у Донецькій і Луганській областях через потенційну втрату Лимана. Прорив ЗСУ на Луганському напрямку, судячи з усього, спричинить серйозні наслідки для російського угрупування в Донецькій і Луганській областях. Українські сили загрожують російським позиціям вздовж західного кордону Луганської області і в районі Сєвєродонецька та Лисичанська. Про це повідомляє ICW. Військові дослідники посилаються на дані з відкритих джерел і, зокрема, зазначають, що російські військові блогери із занепокоєнням обговорювали просування ЗСУ в районі Лимана та припускали, що поразка російських військ тут неминуча. Декілька російських воєнкорів і блогерів пишуть, що українські сили просунулися на захід, північ і північний схід від Лимана, і що ЗСУ завершує оточення російських військ у Лимані та вздовж Сіверського Дінця. ЗСУ загрожують позиціям російських військ і постачанню. Російське керівництво не підготувало інформаційні умови в разі поразки ЗСРФ під Лиманом, яке видається неминучим. Міноборони РФ не здійснило жодних дій у відповідь на втрати росіян у цьому районі та виявилося не готовим до обвалення ще однієї ділянки фронту. Швидше за все, це ще більше підірве бойовий дух російських військових. Керівництво ЗСРФ і раніше не створювало необхідних інформаційних умов на випадок звільнення з позицій, зайнятих у Харківській області. Це спричинило паніку серед російських солдат на східному напрямку. Негативний відгук громадськості на воєнні невдачі, ймовірно, став однією з причин, через які російський президент Володимир Путін вирішив оголосити часткову мобілізацію. За даними журналістів Newsweek, Путіна загнано в кут, а російську кампанію на Донбасі вже закінчено. Президенту РФ Путіну доводиться думати про власне виживання. Його радники дедалі частіше говорять про мирні переговори. Перемоги України наближають кінець путінського режиму. Нещодавний контрнаступ ЗСУ має переконати навіть запеклих скептиків у тому, що російська військова кампанія приречена. Кремль може заявляти, що війська проходять передислокацію та зміцнюються на Донбасі, але їхню кампанію навіть там уже закінчено, сказало джерело журналістів, зазначивши брак особового складу і техніки в російській армії. Зараз уся увага звернена на Путіна, пишуть журналісти, посилаючись на свої джерела в уряді США. Чи знищить він Росію, щоб залишитися при владі? Чи Росія знищить його та притягне до відповідальності за прорахунки в Україні? Представники Держдепартаменту не знають, як переконати Путіна вдатися до переговорів, але ми знаємо, що це лише військова перемога. Але ми знаємо, що це не лише військова перемога. Путіну зараз доводиться думати про своє виживання, цитує видання свої урядові джерела. Майбутнє Путіна туманне, зокрема тому, що він відчуває тиск із боку російської опозиції, сказало джерело з розвідувальної спільноти. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.